Окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів області, інформують у штабі оборони.
У Куп'янську внаслідок обстрілів пошкоджено житловий будинок та приватне підприємство. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району пошкоджено приватний будинок, горіли господарчі споруди. У Вовчанську Чугуївського району ворог обстріляв два двоповерхових багатоквартирних будинки. Вибиті вікна і зруйновано дах, є влучання в амбулаторію. У селищі міського типу Вільча через обстріли окупантів пошкоджено п'ять приватних будинків. Був приліт у Вовчанський геріатричний пансіонат, пошкоджені вікна корпусу. Також зафіксовано влучання ворожих снарядів у дитячий садок.
За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, одна пожежа у Дворічній сталася через ворожий обстріл.
Снаряд влучив у господарчу споруду, підпаливши її. На момент прибуття рятувальників площа пожежі склала десять квадратних метрів.
Також двічі рятувальники виїжджали на перевірку територій населених пунктів, щойно обстріляних ворогом, звітують у Де Ес Ен Ес.
У місті Куп'янськ пошкоджені споруди на території приватного підприємства. Місто Вовчанськ та селище Вільча зазнали масованої артатаки. Внаслідок цього пошкоджень зазнали лікарня, два двоповерхові житлові будинки, геріатричний пансіонат, заклад дошкільної освіти, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, п'ять приватних будинків. Пожеж не зафіксовано, постраждалих немає.
Як інформують у штабі оборони, Збройні сили України на лінії зіткнення надійно тримають позиції та ведуть запеклі бої з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.